В'ячеслав Потапенко, керівник Центру внутрішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. Він з нами на прямому зв'язку. Ми вас вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане В'ячеславе, от тема, з якої хотілося би розпочати, це те, що у команді Гарріс визначили нарешті кандидатів у віце-президенти. Про це пишуть ЗМІ. За словами джерел, у кампанії кандидатки у президенти у Сполучені Штати Америки до короткого списку претендентів на цю номінацію входять і сенатори від Аризони Марк Келлі, губернатор Джош Шапіро та губернатор Міннесоти Тім Волц. От що це говорить про саму кандидатку і про її команду, з чим вона йде на вибори і, врешті, на ваш погляд, які її позиції зараз, от щодо ймовірної перемоги, звісно.
Ну, перш за все, це говорить про спонтанність висування Хейлі. Очевидно, до цього не готувалися, в неї немає кандидата в віце-президенти. І тільки позиція якби спонсорів Байдена, які відмовились його фінансувати, вимусили якби керівництво Демократичної партії зробити, ну, дуже своєчасні, навіть я б сказав, останній момент кроки, які допомагають збалансувати ситуацію на виборах в Сполучених Штатах і дають демократам певні шанси на вибори. Ну, якби ми бачимо, що ну, таких супер якби зірок серед віце-президентів нема, ну воно так і не передбачається. Це має бути людина, яка балансує якості кандидата в президенти. Ну і в даному випадку, якби, ну, я так розумію, що названі кандидатури підібрані з цією метою, поки що офіційно Гейлі не визначена демократичною партією як кандидати, тому зараз підбирають віце-президента, який зможе якби збалансувати бажання електорату і, можливо, якщо комусь сама претендентка менше подобається, але віце-президент може зацікавити потенційних кандидатів в тих п'яти штатах, які будуть вирішувати долю американських президентських виборів.
Угу. Давайте подивимося на протилежний табір, що там відбувається. У Трампа дуже критикують його кандидата у віце-президенти, того самого Венса. І от видання The Hill написало, що якщо Трамп програє, то це буде якраз через цей вибір. Мовляв, у нього мало досвіду, і він не може розширити потенційно цей електорат трампівський. Що думаєте з цього приводу? Чи є ще час на заміну кандидата в республіканському таборі? Чи буде це зроблено? Ну і, власне, чому Венс був обраний Трампом? Адже Ну, от як робить Камала Харріс, що зараз більшість видань пише про те, що вона темношкіра жінка, це означає, що віце-президент в неї має бути точно білий чоловік. Ну і, власне, це йдеться про розширення електорату, і так буде вигідно демократичним силам. В республіканців не так.
В республіканців не так, в республіканців інший електорат. Ну, якби важко сказати. Спочатку всі казали, що він такий дуже підходить, зараз хтось шукає якісь вади. Ну, насправді ви ж розумієте, що в всіх політтехнологіях це ж не точна наука, там є просто думки і бачення. Ми маємо розуміти, що Трамп не зможе розширити свою електоральну базу серед емігрантів, ну, свіже приїхавших емігрантів, особливо з країн Південної Америки, Азії, Африки. Тому якби, ну, йому і нема сенсу на це орієнтуватися. Те, що Венс не має досвіду, ну, я так розумію, про це було відомо, ну, дуже давно. От. А час у всіх є. В Америці нема прямих виборів президента народних. У них є двоступенева система, вибори виборщиків, які, причому їх половина вибирає поштовими листами, голосують вони там пару тижнів, а потім ті виборщики вже вибирають президента. Тому якби у них, ну, об'єктивно, у них купа часу, і вони можуть зробити все, тим більше, що дуже великі гроші крутяться. Питання в іншому, що в Штатах настільки серйозне, я б сказав, екзистенційне протистояння між штатами нових мігрантів з Азії, Африки, Америки, які уособлюють, і Південної Америки, які уособлюються кандидатурою Хейлі, да? І Трампом, так званих корінних американців, предки яких заїхали туди там 200 років назад або пізніше, які воювали, які є білими, які дотримуються традиційних поглядів на релігію, родину і так далі. І вони бачать, що в цій новій Америці, у цій старій Америці місця нема. І буквально на протязі там десятиліття Америка може стати частиною, умовно кажучи, Південної Америки або Азії за етнічним складом, за культурою і так далі. Ну, така ситуація колись відбулася в Південно-Африканській Республіці, якраз коли мама Айлона Маска вивезла його в 20 років в Сполучені Штати Америки. Вони, як і багато інших якби потомків білих колоністів, емігрували з Південно-Африканської Республіки, коли там якби відновилася влада Нельсона Мандели і корінні населення прийшло до влади. От зараз ми стаємо на порозі таких змін в Сполучених Штатах, які об'єктивно були прогнозовані ще в 80-х роках завдяки демографічним прогнозам. Ну і зараз вони відбуваються. Тепер щодо нас, щодо України. Я хочу звернути увагу, що ні демократична, ні республіканська партія не пропонує повернутися до надання без грантів без повернення на продовження війни в Україні, на зброю, на підтримку Збройних сил. Було прийнято рішення двопартійне навесні про надання кредитів. Звичайно, Україні надаються гранти через USAID і інша допомога, але основний масив іде не допомога, а кредитування. І ні Хейлі, ні Трамп не планують змінювати якби цю ситуацію. Тому ми можемо говорити про обсяги, терміни, надання кредитів і так далі, а не про зміну самого кредитування війни в Україні. Тому ми маємо це розуміти і не робити з якогось президента хорошого для нас, а якогось гіршого. Ну, одних політиків кращі стосунки, в інших гірші стосунки. Ну, ми маємо просто розуміти, що, наприклад, попередній президент пережив якби і Обаму, і Трампа. Нинішній президент, він спілкувався і з Трампом, і з Байденом, і ніяких катастроф не відбулося, і зараз катастрофи не відбудеться. Тому я пропоную так би знизити градус цього вболівання за цю ситуацію, просто дивитися на вибір народу Сполучених Штатів Америки, на їхню внутрішню конкуренцію, на зміну демографії, культури і тренду, і як це буде відбиватися на лідерстві Сполучених Штатів в світі.
Пане В'ячеславе, і за останній період досить багато і часто ми чуємо про різні пропозиції щодо мирного врегулювання війни в Україні врешті, і от якраз таки на Трампа усі вони і спрямовані. Були від Джонсона, який казав про те, що має бути повне виведення військ з території України, членство в НАТО, там і загальна підтримка загалом там, ну, дуже, ну, як на мене, принаймні, прям ідеалістичний такий план від Джонсона, але водночас ми не знаємо позиції самого Трампа з цього приводу. І от, наприклад, колишній держсекретар США Майк Помпео, він виклав якраз таки можливий такий мирний план, у якому йдеться про запровадження санкцій проти Росії, нарощування американської оборонної промисловості, створити програму ленд-лізу для України на 500 мільярдів, яка і передбачає взяття військової допомоги в борг, та зняти всі можливі обмеження там по дальності застосування, видів застосування американського озброєння по території Російської Федерації. І от він переконаний, що Трамп навряд чи піде на умови капітуляції України, а може навіть навпаки посилити ще більше українську армію для того, щоб вона сама з наявним озброєнням впоралася з російською. Що ви думаєте з цього приводу і загалом з тих, ну, скажімо, таких нарисів, так, щодо мирного врегулювання ситуації в Україні?
Ну, я хочу продовжити свою тезу, що є двопартійне рішення про переходу від допомоги без повернення до кредитування України. І ця ситуація мінятися не буде. Що стосується відставних політиків типу Джонсона і Помпео, які хочуть знову бути корисними і десь отримати якусь частину влади, то вони просто виступають своїми ініціативами, хочуть бути на слуху, щоб якби про них говорили, і, можливо, хтось їх взяв в якійсь адміністрації чи якимось радниками, і десь, щоб вони знову повернутися до влади. Вони не мають ніякої на сьогоднішній день ваги, вони мають певний досвід, звичайно. От, але це абсолютно їхні плани і фантазії, які ніким не підкріплені, не спростовані. І, ну, якби їхнє обговорення, звичайно, можливо, як така загальна гра ума і таке стратегічне моделювання, якщо у людей є такі досвіди за зайвий час. Але, ну, ставити на це б не став. Це просто люди, які хочуть повернутися в велику політику. Помпео дуже критикував Трампа, коли став Байден, і, ну, навряд чи Трамп його візьме в команду. Джонсон, ну, якби він хоче, якби десь там, може, хотів повернутися. Тому, ну, я просто тут не бачу, що обговорювати. Теоретично, чи можуть американці дати ленд-ліз? Можуть. І республіканська, і демократична адміністрація може. Питання в тому, що вони не хочуть це робити, тому що вони не хочуть ескалації війни з Російською Федерацією, не хочуть відкриття нових фронтів, і їх, в принципі, абсолютно влаштовує та ситуація, яка є зараз, яка вимушує Росію витрачати свої сили, зброю, гроші і так далі в Україні, а, умовно кажучи, не допомагати в Тайвані, чи мінімізувати вплив на Близькому Сході їх, чи не розвивати якісь ракетні комплекси, які направлені проти Сполучених Штатів. І це Сполученим Штатам все абсолютно вигідно, тому вони якби і підтримують Україну, тому що це абсолютно співпадає з національними інтересами Сполучених Штатів в ослабленні Росії. Але, ну, ніхто ніколи з діючих американських політиків не казав, що вони хочуть зруйнувати Російську Федерацію, чи її розділити на якісь частини, чи вони хочуть, щоб Україна там окупувала Російську Федерацію. Це абсолютно, ну, якби знов таки якісь ідеї певних журналістів і українських громадських діячів, які абсолютно ніяк не пов'язані з позицією людей при владі в демократичній, в республіканській партії Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Тому, ну, дуже малоймовірно, що у них виникне така ідея її реалізувати. Хоча у них абсолютно є всі ресурси, і для цього, ну, реально потрібно, це вони можуть зробити об'єктивно за тиждень. Просто ми ж за 2,5 роки бачимо, що вони ж цього не хочуть, бо це не співпадає з їх інтересами.
Тут зрозуміло, пане В'ячеславе, давайте встигнемо ще обговорити одну тему. До нас збирається індійський прем'єр їхати Моді. Власне, оця дипломатія, Кулеба нещодавно побував у Китаї, вона продовжується. Давайте поговоримо про те, чого можна очікувати від цього візиту і загалом про позицію глобального півдня. Що скажете, як її проаналізуєте?
Ну, я хочу сказати, що Індія ну, якби повертається до того статусу, який був під час попередньої холодної війни, там в 70-х, 80-х роках на початку. Індія разом там з Югославією і так далі, було таке об'єднання країн, що не приєдналися, тобто вони були і не за Радянський Союз, і не за Сполучені Штати Америки. І от Індія зараз намагається відновити свою роль при нових гегемонах, між Китаєм і Сполученим Штатами Америки, які протистоять. І китайці разом з росіянами почали, як ви правильно сказали, записувати весь глобальний південь собі в союзники. От Індія абсолютно грамотно починає таку цікаву маніпуляцію, користуючись цими двома силами, які протистоять, показуючи свою окрему позицію, не приєднання ні до позиції Китаю, ні з Росією, ні до позиції Сполучених Штатів Америки. І якби для цього вони можуть здійснити візит не тільки до Путіна, але й до Зеленського. Тобто вони показують, що їх і там приймають, і тут приймають, і вони з тими працюють, і з цими працюють. І от Індія така класна, ростуча, найбільша в світі демократія, яка одночасно є країною глобального півдня, і вона всіх розуміє, але робить все так, як вигідно їй. Ну, наприклад, купляє російську нафту і фактично забезпечує Путіна грошима на продовження війни. Таким чином, ну, це дуже гарна міжнародна маніпуляція для підняття статусу Індії, її міжнародного значення. Чи допоможе це чимось Україні? Ну, скажімо, гірше не буде, скажу так.